Вітаю! Заява Трампа про те, що досягли великого прогресу в питанні врегулювання війни в Україні, вчора, ну, скажімо так, наполохала українців, а зокрема українську владу. Хоча я бачу останнім часом, часом, що українська влада якось трішечки мовчить. Незрозуміло, що відбувається, чи то вже готуються до передачі влади, чи то готуються до перевиборів. Ну, але в будь-якому випадку таких суттєвих рухів, суттєвих відповідей, от в цьому, знаєте, кварталівському стилі, отаким, як Кулеба вмів, там, Данилов, там, любив, там, і так далі, або смайликами, немає. Якось тихо, спокійно, ми, ми взагалі не розуміємо, що відбувається. І ось тут оця заява Трампа, вона ставить багато питань. А, а дійсно, от що відбувається? Про що Трамп з ким домовився? І чи знає українська влада про те, що говорить Трамп про зупинку бойових дій? Те, що доступу безпосередньо до Трампа немає в української влади, напевно, це, ну, зрозуміло дуже багатьом людям. Я не буду стверджувати стовідсотково, що цього доступу немає, адже розумні люди якраз в таких випадках мовчать. Ну, про зв'язки. Це ми звикли з вами в Україні, як тільки десь хтось щось дізнався, тут же всі трублять по всім каналам і фактично зривається, зриваються всі перемовини. Ніколи не забуду, як колись лідер Китаю вчив одне Трюфальдіно із Бергама, як потрібно політику робити. Він йому пояснював, що я ж з тобою переговорив, а ти вийшов з нашої зустрічі і розтріпав усе журналістам. Так справи не робляться, сказав він йому. Іди спочатку дорослішим стань, а потім очолюй різні Канади. Ну, то така історія. І от Трамп, можливо, попередив точно так само. Якщо будете щось викидати на світ Божий, то я взагалі закрию з вами комунікації, ви нічого взагалі не дізнаєтесь. Історія про те, що Україна буде завжди наполягати на тому, щоб ми були в рамках розмов, пам'ятаєте, не слова про Україну без України. Вона сьогодні, ця історія схожа на історію «Ми щит Європи». Адже ніхто не може заборонити Дональду Трампу або будь-якій іншій людині спілкуватися з будь-ким. Ніхто не може заборонити. Це, ну, неприйнятна норма. Не може президент однієї країни заборонити щось робити президенту іншої країни. Ну, власне, так як а, в Україні ви не можете заборонити чиновникам приймати якісь закони, які вам не подобаються. Ви не можете заборонити двом депутатам розмовляти про вашу долю. Ну, наприклад, депутати вирішили продати ваш завод. Він належить ще державі, його вирішили продати. Правда, я не знаю, що там належить державі, вже, вже все продали, що тільки могли.
І от депутати говорять про ваш завод без вас. Ви ж не можете їм це заборонити. Ну, от виникає питання, або третій депутат не може заборонити двом депутатам поговорити про продаж заводу і домовленості. От точно так забороняти комусь розмовляти про Україну – це абсолютно безглузда ідея. І е, це дійсно наполохало е, українських чиновників, адже коли ти не знаєш, що відбувається за твоєю спиною, це дуже і дуже погано. Це не Байден, у якого за спиною незрозуміло, що було, який більше спав, ніж керував країною. До речі, поцікавтесь, є статистика, що він дуже багато днів був на лікарняних і не керував країною. А керували країн, країною його ближні. А ближні, виходить, були пов'язані з ю ес ей ай ді. А ближні в даному випадку це лобіст, лобістські штуки. І може так статися, що через оцей механізм а, комунікація з американцями була налагоджена дуже добре, адже вона зав'язана фактично була і на коштах, і на військових проектах, і на різних допомогах. Тобто все було близько. Сьогодні Дональд Трамп демонструє зовсім інший підхід, і він закритий сьогодні від української влади. Все, що ми можемо дізнатися від Трампа, це слідкувати за його публікаціями в його мережах або в Вікс, або дивлячись, що перепощують міжнародні таблоїди. Проте хочу українцям порадити все ж таки користуватись більше мережею X для того, щоб слідкувати за іноземними засобами масової інформації, тому що те, що ми знаходимо в українських медіа, воно часто, ну, скажімо так, не все те, що є в закордонних медіях про Україну, знаходить відображення в українських медіа. Оце вам, до речі, теж історія про Україну без України. Неможливо говорити про Україну без України. То чому ж не всі меседжі, які є на Заході про Україну, вони не знаходять, знаходять відображення в українських засобах масової інформації? Що ви про це все думаєте, напишіть, як завжди, в коментарях. Це важливо, важливо розуміння ваше, адже попереду в Україні складні часи. Я не буду приховувати, що Україна сьогодні перебуває на межі виживання, і великі люди з великою реальною владою, не фейковою, сьогодні дійсно вирішують свої, в першу чергу, проблеми. І якщо в колі їх інтересів є зупинка бойових дій, то, на жаль, ми сьогодні не можемо заборонити їм і повпливати на те, щоб якимось чином вони вирішували долю України так, як ми цього хочемо. Можливо, у нас був історичний шанс, можливо, у нас були ті історичні моменти, в яких ми дійсно могли диктувати нашу волю і могли для себе обрати найкращий шлях. Сьогодні не та ситуація. Сьогодні Україна має обмеження в фінансуванні, сьогодні Україна має обмеження в постачанні зброї, сьогодні Україна має американського президента, який не надто налаштований до персоналіїв в українській владі, а відтак і до українського народу в цілому. Тому ситуація складна і її потрібно вирішувати інтелектуально, не стьобом, не висмішками, не звинуваченнями. Потрібно включати інтелект і працювати над, над тим, щоб ситуація хоча б стабілізувалася.